Слава Ісусу Христу! І знову ми служимо у славу самого Господа Ісуса Христа. Хочеться нести Його ім'я святе, бути посудиною Його для Його слави, щоби поділитися з народом Божим Словом. Адже Бог нам дав здібність бути служителями нового заповіту, не букви, а духа, тому що буква вбиває, а дух оживляє. Слава Ісусу! Мені на богослужіння запало таке до серця, таке слово, до римлян написано: «Хто не має Духа Христового, той не Його». Як то важливо нам, дітям Божим, християнам, мати Дух Христів, улюблені. Його вчинки, Його життя, діла мають відбиватися в нас. Адже Петро апостол сказав: «Будьте святі, як я святий». Ми маємо у всьому вчитися від Ісуса Христа і бути святими. Слава Йому за це! Наш Господь Ісус дав нам золоте правило. Каже: «Як ви хочете, щоб з вами так люди поступали, так і ви поступайте з ними». У всьому мають бути у нас хороші поступки. Ми маємо у всьому добре поступати. Слава Ісусу! Тоді ім'я Ісуса Христа буде славитися і звеличуватися через нас. Як свого часу і Йосиф, як він мудро поступив, та як йому повелів ангел Господній, він не знав, як поступити. Він вже думав Марію залишити. Але коли він це подумав, у сні йому явився ангел Господній і каже: «Йосипе, сину Давидів, не бійся прийняти Марію, жону твою, тому що зачате в неї, це є від Духа Святого, і вона породить сина, і ти дасиш йому імення Ісус». І він так поступив, як звелів йому ангел Господній. Він її прийняв, жону свою, і не знав її, аж на кінець вона народила свого сина, первенця, і дав йому ім'я Ісус. Слава Ісусу! Тобто, <clears throat> у всьому, улюблені, у нас має бути покора волі Господній. У тому вимагає нас Господь Ісус Христос. Слава Йому! Так само, улюблені, апостол Петро нам говорить, каже такі ось слова: «Тому, браття, більше і більше старайтеся робити твердим ваш поклик і вибрання, бо так поступаючи, ніколи не спітикнетеся». Як нам важливо, християнам, це наше вибрання, улюблені. Ось поклик цей великий, його узміцнювати, утверджувати, улюблені. Бо так поступаючи, як ми будемо себе зміцнювати, ми себе ніколи не спотикнемо, не відійдемо від нашого Господа слави Ісуса Христа. Слава Йому за це. Апостол Іван, улюблені, навчає нас ось такі ось слова. А хто говорить, що пробуває в ньому, тобто в Бозі, той повинен так поступати, як він поступав. Чуєте, ми маємо так поступати, як він поступав. Якщо ми кажемо, що ми є в Бозі, що ми є християни, що ми любимо Господа Ісуса Христа, то нам необхідно, улюблені, поступати так, як поступав наш Господь Бог. Слава йому за це. Так само Іван в соборному посланні пише, каже, любов <coughs> заключається в тому, щоб ми поступали по заповідям Його. Та заповідь, яку ви чули від початку, щоб ми поступали по ній. Ось. А Ісус дав нам золоту заповідь, і Він сказав: «Любіть один одного, по тому пізнаєте, що ви учні мої, якщо маєте між собою любов». Тому в дійсності хай Дух Святий допоможе народу Господньому, улюблені, поступати по заповідям Господнім. Слава Ісусу! Так само, знаєте, свого часу апостоли, що рахувалися стовпами в Церкві Божій, трошки зробили помилки. Ось Петро і навіть Варнава пристав до їхнього лицемірства. То апостол Павло побачив, що вони не прямо поступають по істині євангельській, і докорив Петра при всіх, улюблені. Ось тому в дійсності поступки мають велике значення у нас із християн. Так само апостол Павло показує, <clears throat> що великий вихід для дітей Божих, щоб мати успішне духовне життя, він каже: «Я вам кажу, поступайте по духу і не будете виконувати бажань пожадливостей тіла». Ось. Вихід в цьому, улюблені, поступати по духу. Ось. А плід духа – це є любов, радість, мир, довготерпіння, благість, милосердя, віра, лагідність і стриманість. О, по цьому ми маємо поступати. І Павло каже, на таких немає закону. Слава Ісусу! Тому що вони є святі, вони є діти Божі, вони поступають по Духу Божому. Так само апостол Павло ще говорить до церкви Галатам ось такі слова. <clears throat> Бо хто в Христі Ісусі, в Христі Ісусі немає ні значення ні обрізання, ні необрізання, а нове створіння. Ті, які поступають по цьому правилу, мир їм і милість і Ізраїлю Божому. Ось Павло, він бажає, улюблені, щоб ми поступали по правилу Господньому, були тим новим створінням, перероджені від Духа Святого і поступали по серцю Божому, по Божому Слову, так як велить наш Господь Ісус. І каже, і на таких людей, каже, буде їм мир, милість Ізраїлю Божому. Павло не раз і не два бажав, щоб образ Христа відбився у всіх християн.
Павло ще пише до церкви Ефесі, 5 розділі, <coughs> такі ось слова. <coughs> Ви були колись темрява, тепер ви світло в Господі, поступайте, як діти світла. Тому що плід духа, плід світла заключається в кожній добрості, праведності і істині. Ось так ми маємо, улюблені, поступати, як діти світла, бо ми є світло в Господі, ми є діти Господні, ось. І ми маємо поступати так, як говорить і хоче Дух Святий. Ось. Тому що плід Духа, плід світла заключається в добрості, праведності, істині. Так ми маємо поступати, до кожної людини добре ставитися, бути праведними перед Богом і в правді жити, бути правдивими. Слава нашому Господу Ісусу Христу! Так само, улюблені, ми ще подивимося, що каже апостол Павло до церкви Колосян. Там каже такі ось слова, <coughs> щоби поступали достойно Бога, у всьому догоджаючи Йому, приносячи плід у всякому доброму ділі і зростаючи в пізнанні Бога. Ми маємо поступати достойно Бога. Адже Бог нам вибрав нас бути посудинами Його, і ми маємо поступати достойно Господа. І у всьому старатися догоджати Богу. Не людям лише, улюблені. Павло сказав до Галатів: якщо би я людям догоджав, я би не був рабом Христа. І каже, я вам звіщаю Євангелія, що воно є не від людей, а від відкриттям самого Господа. І Павло далі там каже, що Бог мене від черева вибрав матері, щоби звіщати Євангелію Божої благодаті. Слава нашому Ісусу Христу! Апостол Павло ще говорить про себе і тих, що з ними працювали, на ниві Божій трудилися, каже, свідки ви і Бог, як свято і праведно і бездоганно поступали ми перед вами віруючими. Чуєте, Павло дає себе, улюблені, за взірець і навчає церкву, щоб ви поступали благопристойно перед зовнішніми і ні в чому не мали потреби. Чуєте, улюблені, ми маємо поступати благопристойно. Слава Ісусу! До того нас закликає Господь, закликає вічне Євангеліє. Павло так само навчав Тимофія, молодого пастира в церкві, що він каже, коли я затримаюся, щоби ти знав, як повинно тобі поступати в домі Божому, що є церква Бога живого, стовп і підвалина правди. І безсумнівно велике благочестя тайна, Бог явився у тілі.
Оправдав себе в дусі, показав себе ангелам, проповідуваний в народах, прийнятий вірою у світі, вознісся у славі. Улюблені, він навчає Тимофія, що він мудро поступав в домі Божому, що ним є церква Бога живого, щоб кожного християнина, кожну християнку поважати, цінувати, самого себе ставити вище цього брата і ту сестру, тому що за них заплачена дорогоцінна кров Ісуса Христа, щоб нікого не ранити, не обідити, ось, не говорити на когось звисока, але говорити з любов'ю, з повагою і цінувати один одного. Так само він цього пастиря навчав Тимофія, каже: «Вникай в себе і в науку, займайся так постійно, бо так поступаючи, і себе спасеш, і тих, хто тебе слухає». Чуєте? Він навчає, щоб він поступав, як він має поступати? Вникати в себе і в науку, і займатися тим постійно. Ось, він тільки раз почитав собі Біблію, ось на цілий місяць раз і вистачить. Це неправильно. Постійно займатися. Як ми постійно кожного дня споживаємо їжу для нашого тіла, так постійно християнин і християнка мають перебувати в Божому Слові. Каже, бо так поступаючи, ти себе спасеш і тих, хто тебе слухає. Слава нашому Ісусу Христу! Пророк Єремія ще закликав народ Господній і казав: «Виправте, виправте поступки ваші». Ось. Улюблені, якщо в тебе є ще життя негідне Господа, виправ свої поступки, і Бог тебе рясно благословить. <clears throat> Слава Ісусу Христу! Тому хто ті поступають по цьому правилу, на них є мир і милість Ізраїлю Божому. Тому хочеться, щоб в дійсності, як сказав Павло до римлян, що хто не має Духа Христового, той не його. Якщо ми будемо поступати так, як Ісус Христос, Дух Христів буде в нас жити, ми будемо робити вчинки любові і милосердя, милосердя один до одного. Ось ми маємо тоді Дух Христів. І Господь дає щиро і дар Святого Духа, бо Він каже: «Покайтеся, нехай кожен із вас охреститься в ім'я Ісуса Христа і отримайте дар Святого Духа». Бо ця обітниця і для вас, і для всіх, улюблені, ця є чудова обітниця. Я собі не уявляю життя без Духа Святого. І недармо Павло каже: «Поступайте по духу, по Божому серцю, по любові, по миру, по лагідності, по стриманості». До того нас закликає Господь Ісус. Хай ім'я Господнє буде звеличене в нашому житті. Хай Його ім'я прославиться через наше життя, чи то життям, чи смертю. Ім'я Господнє хай буде благословене навіки. Амінь.